Дорогі викладачі, дорогі студенти, хочу привітати вас з Новим роком. Хочу побажати вам щастя, здоров'я та мирного неба. З Новим роком!
Я від чистого серця хочу привітати нашу велику колежанську родину зі святами, а також наступаючим Новим роком. І побажати щастя не такого, як сонце, бо воно заходить, любові не такої, як вітер, бо він гулящий, а також добробуту не такого, як зорі, бо вони гаснуть, злагоди, краси, здоров'я, щастя, всього найкращого, як небо, бо воно безкрає. А також у наступному році я хочу побажати всім мирного неба над кожною домівкою у нашій ненці Україні. Зі святом!
Добрий день, шановні викладачі та студенти нашого коледжу. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Студентам хочу побажати гарних оцінок і успіхів у навчанні. Нашим викладачам хочу побажати щастя, здоров'я, крепких, крепких нервів. І нехай у вашому домі завжди буде щастя і тиша. Наша країна, вона незламна. Так, цей рік виявився для неї досить тяжким. Для нас всіх він виявився досить тяжким. Але ми доводимо собі і всьому світу, що ми незламні. З Новим роком! Щастя, здоров'я і успіхів!
Ось незабаром розкриються двері, і за поріг кожної оселі переступить новий 2023 рік. Яким він буде для нас, українців? Щиро вірю, що натхненним, переможним, світлим і відновлюючим. А символом наступного року є кролик, зайчик або котик. Тож хочу побажати у наступному році нашим котикам ЗСУ віри у свої сили, мужності і міці. Нехай янголи-охоронці завжди будуть поруч. Ви наша гордість, ви наша опора. Студентам бажаю, щоб не були ви як ті зайці, щоб не бігали від сесії до сесії, а навчалися, мудріли, бо ми майбутнє держави. Шановні наші викладачі і всі працівники коледжу, а вам дозвольте від щирого серця побажати натхнення, нових звершень, щастя та добробуту. Нехай кожен новий день у новому році дарує лише яскраві миті. З Новим роком!
З Новим роком вас вітаю і у рік новий бажаю щастя й радості навколо, щоб усе було чудово. Хай пухнастий білий сніг гроші сипе на поріг. Хай веселий рік цей плине та здоров'я не покине.
Шановні студенти та викладачі, добігає кінця 2022 рік, і мені б дуже хотілося побажати всім вам знайти своє натхнення і йти своїм ідеальним життєвим шляхом. Бажаю всім здоров'я, щастя, кохання і найголовніше зараз – це мирне небо над головою.
Шановні викладачі та студенти, нехай у новому році життя буде багатим на незабутні враження, хай мрії збуваються, сяють на обличчях посмішки, очі світяться щастям. Нехай в душі буде більше добра, здоров'я, любові, взаєморозуміння, радості, достатку, подорожей і хороших подій. Нехай новий рік дарує тільки найкраще.